Ау, бджоли, де ви? Алло. Алло. Може, їх там нема? А? Що, подивимося? Блін. Так. Витягуємо. О! Нема, конечно. Що там наробив? А де бджоли? Нема, покажу потом. Доброго дня, думав, бистренько покажу, які бджоли, але прийшлось йти за штативом і ставити штатива. Зараз подивимося одну сімейку. Коротше, сьогодні двадцять четверте серпня. Ми ще тут на точку, сильний вітер зараз, але і спека. Е, питаємося відібрати матки веч... Ой, вибачаюсь, е, рамки з медом. І вечором будемо відкачувати на другому точку, перевеземо. Е, коротше, давайте подивимося. Так, початок ви бачили, де я хотів показати, де бджоли. Тут прийшлось накривати і йти за штатив. Ось, ось такі бджоли, вони тут є, але трохи і меду наносили, то я хочу вам якби похвалитися наявністю бджіл. Що тут за матка, зараз я вам покажу. Коротше, вітер вкрав десь етикетку. Тут маточка. Отакі у нас тут рамочки. Зараз подивимося, скільки їх. Це одну ми вже забрали. Так. Друга. Ну, перед цим ми магазина вже зняли звідси. Ой. Ота. Така.
Отака. В цьому році ми від неї виводили маток, але я б не сказав би, що дуже великий попит був на них через те, що це матки, вони по кольору трохи темні. І якби наші хлопці хочуть, щоб була риженька, красива. А ви дивіться, що робить чорненька. О, це вже рамка із пилком. І тут далі вже пішов розплід. Ну, зараз подивимося. Більше всього, що на чотирьох рамках розплід, а ця теж медова. І виходить, одну ми забрали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Забрали сім рамок. Іде із медом. Так, розплід. Дивимось, як маточка кладе розплід. Отак. Красиво. Так, зараз би нам ще її побачити. Красавицю таку. О, тут все занесено теж яйцями. О, є красунька наша. Зараз, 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 зараз. Ось вона, бачите, яка Red White. О, я не бачу сонце, настільки яскраве сонце, що, ну, там десь вона має бути. Коротше, ви побачите. Я, я не бачу. Ось вона. Ось красунька наша. Бачите, да? О. Так, молодцом. Як це я її витягнув? Отак я її витягнув. Значить, це вже у нас дві рамочки. Ось такий. Так, це щось таке. Мисочка. Ой-ой-ой, як красиво. Так.
І пергова. Так. І заключна медова. Отака. Ой, не можу підняти. Отака медова. Ну, що можна сказати про дану сім'ю? Бачите, як вони не вилазять. Класика жанра. Дві-три рамочки в нас розплода. Крайні пергові, медові. Зараз розплід залишимо. Пергові залишимо з медом. І по дві, по одній, верніше, по краям залишимо. І того вона піде на сіми рамочках в зиму. Так що на слідуючий рік все, ласкаво просимо. Красавиця.